Падає! По-моєму, падає. Він снижається. Падає, да? Снижається.
Збиття ворожого шахеда під час однієї з масованих нічних атак. Хлопці націлилися на ворожий безпілотник і не дають йому долетіти до міста. Дрімер у цивільному житті бізнесмен. Він каже, що найважче було звикнути до режиму сну, навчитися спати по 2-3 години на добу. Свою роботу вони називають зоряними війнами, а авто, на якому виконують бойові задачі, зіркою смерті. На ньому вони позначають збиті ворожі цілі, малює їх особисто командир групи.
Трафарет мені зробили хлопці на виробництві, там з этого, вирізали на лазері. І якщо воно впало, намалювали. Ну, тобто ми не одразу малюємо, як це сам, потім ми ж аналізуємо, потім знаходять ошмьотки. Вот, там, як правило, там люди приносять там, або не приносять, кажуть, що там знайшли. Тобто, якщо там по посадкам, по болотам пошукати, то їх там багато валяється.
Основний інструмент бійців ППО – це слух. Досвідчені хлопці за звуком можуть зрозуміти, що саме летить, і ефективно знешкодити ворожу ціль.
Як правило, знаєте, наша основна, це саме, наш основний інструмент – це вуха та очі. Ну, очі, це ж, ну, якщо є хороший тепловізор, то очі. Це нам дуже допомагає. А як правило, ми чуємо от по як то, акустичне виявлення.